Це приїхали ми в Синельниково, таке містечко Дніпропетровській області. І я сподіваюся, що ми попали саме туди. Тож, хоч вірте, хоч не вірте, а запросили нас сьогодні на вечорниці. Оце підемо роздивлятися. Кажуть, що це має якесь відношення до переселенців, якийсь захід. І що воно таке, з чим його їдять, не знаю. Підемо подивимось. Добрий день. Роздивляємося. Попали кудись, люди гарно вдягнені. Щось відбувається. Ти диви. Щось в такому старинному українському стилі. Столи, щось буде, люди сидять, щось, мабуть, смачне будуть їсти, так? Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Це українські вечорниці. Ми запрошуємо всіх охочих поїсти трошки вареників і подивитись нашу програму.
Оце да. Всіх охочих.
Так, всіх, хто хоче.
Тобто я можу бути тут.
Звісно.
Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, а чим частуватимете?
Будуть варенички, ось є печиво, компотик, сметанка і огурчики.
І співатимуть іще.
Так, буду співати.
А ви будете співати?
Я ні, я буду офіціантом. <laughs>
А, тобто ви господиня, ви будете пригощати.
Так.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде
А вас також запросили сюди?
Так.
А як вам сказали, що тут буде відбуватися?
Ну що, концерт буде?
Що буде концерт.
Так.
Вечорниці, кажуть. Українські вечорниці будуть.
Одирвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Ще у нас гості є, розпитаємо. Добрий день. Можна вас присісти? Дякую. А, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олег.
Анна.
Ви, я так розумію, не з Синельникова.
Ні.
А звідки?
Марганець.
Марганець. Скажіть, будь ласка, а от що тут взагалі відбувається? Як ви сюди попали?
Ми отримали гуманітарну допомогу і нам потім позвонили, щоб ми прийшли, відвідали. Ми перший раз тут, на такому
На такому заході перший раз, так?
Да.
Ага. Потрібні отакі от заходи зараз людям?
Ну, звичайно, потрібно.
Потрібні.
Да.
Щоб люди якось розслаблялися.
Відволіклися, да.
Угу. Там сидить пара така, дуже-дуже гарно вдягнені. Мабуть, чоловік і жінка. Розпитаємо, яке вони мають до цього відношення. Отакі красиві люди тут сидять.
Доброго вечора, гості дорогі.
Добрий вечір.
І вам добрий вечір. Нам казали, що вечорниці тут відбуваються.
Так, відбувається вечорниці.
Скажіть, будь ласка, а взагалі що це таке? Що тут, що це за приміщення таке?
Це молитовний будинок церкви адвентистів сьомого дня. Ми тут звершуємо служіння і проводимо такі тематичні вечори української пісні, українського вірша, для того, щоб люди могли сюди завітати і бути в атмосфері української гостинності.
Ага. А я оце ніколи не бачив, щоб церква так виглядала. Це взагалі завжди так?
Ні, не завжди. Такий антураж був оздоблений саме при підготовці до цих вечорниць, і це вже не в перший раз ми робимо, тому ми вирішили в плані експерименту не знімати антураж. І кілька богослужінь у нас вже проходять в такому стилі. І це досить колоритно.
Ми приносимо трошечки радості, трошечки, можливо, маленьку крапельку щастя тим людям, які переживають, які пережили, можливо, втрату будинку, втрату рідних. Тому для них, сподіваємося, зробити трошки чогось приємного і доброго.
Для нас найголовніший відгук, мабуть, був в цьому циклі вечорниць, коли люди кажуть, що ми на 2 годинки забули, що йде війна. Це, мабуть, найкраще.
І тоді, коли люди приходять, знаєте, з такими пустими очима, і вони забуваються, і в кінці вони настільки розкриваються, що починають навіть дорослі чоловіки плакати. То я думаю, що вартує для цього робити людям отакі моменти.
Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Просив, просив вітеречко, вона йому не
Як вам вдалося це зробити?
Дружная, эффективная команда – это залог успеха любой программы, любого дела.
Звідки взялась ідея зробити українські вечорниці для переселенців?
Во-первых, очень актуальная тема украинские.
Угу.
Во-вторых, это гостеприимство. А в-третьих, людям некуда идти. У нас в Синельниково тем более некуда идти, и они с удовольствием идут. Они приходят просто в гости к нам, и мы очень рады их здесь видеть.
Угу. А скільки вареників зварили от на один такий вечір?
800 штук. Да, 800 штук.
800 штук. А скільки людей було задіяно в це?
25 человек, вот на все про все, вся команда 25 человек. Отвезти, привезти, накрыть, замести, ну, конечно же, лепить вареники, конечно же, спевать и все.
Угу.
То есть некоторых вы видели на сцене, других не видели за кулисами, но они есть и они работают.
Що вас надихає?
Все это.
Люди, у которых есть нужда сегодня, это очень сильная сейчас мотивация и вдохновение.
Угу. Угу.
Им это нужно, а мы можем дать.
Є різниця між тим, коли от вони прийшли і коли вони вже йдуть?
Некоторые из них, я даже утром встречаюсь с ними, подавленные, расстроенные, без вдохновения, некоторые без смысла, в апатии.
Угу. Угу. Угу.
Сегодня я вижу, они мне говорят: да я тебя обниму, спасибо вам большое. И я вижу огонь, даже не в словах дела, а огонь в глазах. Работает, работает. Все-таки спивы наши украинские – это очень сильная психотерапия.
Угу.
Я приїхала із міста Макіївка Донецької області.
Як вам сьогоднішній вечір?
І поспівали, і весело було, і пограли, але хочеться додому.
Хочеться додому.
Так, на свою подушку.
Угу. Угу. Що такого, може, домашнього ви відчули, от коли ви спілкувалися тут? Угу.
Тут багато знайомих, вони так прийняли, люди такі всі доброзичливі, рідні такі, не дають впасти.
Угу. Не дають пасти.
Да.
Угу.
Понимаете, вот эта рука поддержки, вот этот сочувствующий взгляд. Мне хочется общения, мне хочется какого-то сочувствия.
Угу. Угу.
Мы сидим, что ты не один, что, ну, понимаете, вот это моральная поддержка.
Угу. Угу.
Спасибо. Вот тем людям, которые организовали, им большое-большое спасибо.
Спасибо. Добре. Дякую вам. Дякую.
Отдых для души, понимаешь, вот для души, вот знаешь, хорошо мне стало.
Що більше всього сподобалось?
Ну, что было какое-то участие других людей, то есть помимо выступления и с другими людьми тоже какой-то контакт был, какие-то конкурсы.
А вареники?
Ну, тоже, ну, это понятное дело, самая вкусная часть.
Оце останній вареничок єлі-єлі вхопив на дорожку. Вареники такі, що улітало все, оцей ледве-ледве вхопив. А. Це насолода неймовірна. Ва. Ну що ж, все хороше колись закінчується. Гарних вареників поїли, пора додому.